Вітаю, шановні! На дворі вересень, і як ви вже здогадались, будемо робити щеплення черешні Чкалов. Нагадаю, я вже розказував і показував, чому саме я це роблю. Дивіться в попередньому відео, є в коментарях. Значить, щеплення будемо робити на оці гілки. Методом сплячої бруньки, методом окуліровки, купулірування та під кору. Трьома способами, і подивимось, який краще приживеться. Щепити будемо черешню приусадібну та вишню Шпанку. Черешню приусадібну, сподіваюсь отримати аналогічні плоди на цій черешні. А вишню Шпанку, якщо прищепити до тієї черешні, то має вийти така сама ароматна дика вишня, але розміром з черешню. Починаю щепити черешню приусадібну на оцю гілку методом окуліровки. Для цього зрізаю кору і трохи зарізаюсь в деревину. Підрізаю з іншого боку, але кору залишаю на гілці. Тепер зрізаю бруньку. З бруньки дістаю деревину, прибираю кору і вставляю в защеп. Ось так. От в цьому місці добре співпало з камбієм підщепи. І тепер замотую стрічкою для щеплення. Замотую щільно, але надто не перетискаю. А також бруньку залишаю не замотаною. Цю стрічку я знімати буду вже навесні. Її немає потреби знімати через 2-3 тижні, тому що дерево вже не росте. А так стрічка буде захищати місце прищепи від морозів і шкідників. Ось так.
Перше щеплення готове. Друге роблю аналогічно, але щепити тепер буду вишню Шпанку. От в цьому місці. Зрізаю кору. Намагаюсь тоньше зрізати, тому що живець в мене тоненький, іншого не маю. Врізаюсь в деревину і підрізаю з іншого боку. Залишаю на місці. Бачите, живець тоненький. Прибираю деревину. Прибираю кору і вставляю защеп. Ось так навіть тоненький живець з вишні щільно співпадає з камбієм підщепи черешні Чкалов. Друге щеплення готове. Роблю ще одне вишні Шпанки. Аналогічно зарізаю деревину, зрізаю бруньку.
На цей раз деревину я прибирати не буду і подивимось різницю з тим щепленням, де я прибирав деревину. Вставляємо защеп. Так. І тепер зробимо щеплення методом під кору. Для цього я розрізаю кору у вигляді літери Т. Готую бруньку, відрізаю разом зі щитком, прибираю деревину. Тепер розкриваю кору. Як бачите, навіть за відсутності активного сокоруху кора на черешні добре від'єднується, розкривається. Вставляю бруньку під кору. Все. Це зайве обрізаю. Ось так. І замотую стрічкою.
Так. Четверте щеплення готове. І робимо останнє теж під кору, але цього разу зробимо його з іншого боку. Ось тут. Ось так. Робимо Т-образний надріз знов. Готуємо бруньку. Нагадаю, це черешня приусадібна, але цього разу я буду вставляти щиток разом з деревиною. І ми зможемо порівняти, який краще приживеться, як буде розвиватись з деревиною та без деревини. Відділяю кору. Вона легко відділяється, знову ж не дивлячись на те, що активного сокоруху вже немає. І вставляю бруньку. Зайве підрізаю. Так. Ось. Сіло ідеально.
Це вийшло п'яте щеплення. Ось так, таким чином за сьогодні ми зробили 5 щеплень на оцю черешню Чкалов. Обов'язково підпишіться, напишіть коментар, поставте лайк і будемо чекати разом.